Вас вітає інтернет-магазин засоби самозахисту, демонстрація товарів. Наразі у нас представлена телескопічна дубінка Steel. Це одна з бюджетних моделей, виконана з звичайної сталі, поставляється в такому от чохлі, який можна повісити на пояс з темляком. Ручка тут у нас поліпоретан, такий м'який, досить цупка, в руці сидить дуже зручно. Темляк це для вішання на руку. Така от дубіночка зі звичайної сталі, сталева. Відкривається, як і будь-яка дубінка, просто машком руки. Відкрили, і отака вона. В складеному стані двадцять один сантиметр, в розкладеному п'ятдесят три сантиметри, тобто це двадцять перший розмір. Бюджетна модель для самозахисту підійде. По кирпичам, по металевим, по твердим предметам бити не треба. Замовити можете у нас на сайті.